Вітаю вас, діти! Сьогодні ми повторимо і закріпимо загальні відомості про іменник. Ми вивчили, що іменник – це найчисельніша група слів. Іменник може позначати кожен предмет, що нас оточує. З давніх давен люди давали назви кожному предмету, тобто імена. Наша мова і зараз поповнюється новими словами. Кажуть, що мова живе, коли розвивається. Ви, мабуть, зустрічали такі слова, як лайк – це умовний вираз схвалення. Вподобайка теж ви можете використовувати. Далі, собачка – це знак. У сучасному значенні найчастіше використовується в адресах електронної пошти. Далі, шлагбаум – пристрій для швидкого перекривання шляху. Перепин, можна сказати також. Лайфхак – це маленька хитрість чи корисна порада. Також можете сказати, як хитрик, лазівка. Далі, віп-зона – це затишне і комфортне місце для перегляду розважальної програми заходу. Панський кут, говорять також. Ну, йдемо далі. Діти, ми з вами вивчили, що іменник – це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» до істот, що до неістот. Зараз спробуємо знайти зайве слово серед поданих. Давай прочитаємо разом ці слова. Мавпа, дитина, яблуко, козак, равлик. Подумай, яке серед поданих слів є зайве? Так, молодець. Це яблуко, тому що воно відповідає на питання «що?». Слова як мавпа, дитина, козак і равлик відповідають на питання «хто?». Наступне завдання. Спробуй знайти зайве слово також. Серед таких слів, як книга, дім, банан, кіт, машина. Спробуй. Здогадався? Так, це слово кіт, тому що воно відповідає на питання «хто?». А такі як слова книга, дім, банан і машина відповідають на питання «що?». Вивчили також ми, що іменники бувають власні й загальні. Серед поданих слів обери власні іменники.
Уважно прочитай слова і згадай, чим відрізняються власні від загальних іменників. Давай разом почитаємо. Марс, людина, місто, Дніпро, Олена, річка, планета, Харків. Знайшов слова? Давай перевіримо. Так, такі слова, як Марс, Дніпро, Олена і Харків – це власні іменники. Ти навіть помітив, що вони пишуться з великої літери. Ми це вивчали з тобою. Сподіваюсь, ти обрав ці слова. Також вивчили, що іменники ми можемо використовувати як в однині, так і в множині. Визначити однину і множину дуже легко. Якщо це один предмет, це однина. Якщо два і більше предметів, це множина. Згадай, щоб утворити множину, потрібно до форми однини додати закінчення або його змінити. Спробуй сам поставити слова у множину. Такі слова, як слон, лев і рибка. Подумай. Давай перевіримо. Слон – слони, лев – леви, рибка – рибки. Сподіваюсь, ти вірно виконав і це завдання. Але потрібно не забувати, що є слова, які вживаються лише в однині або лише у множині. Сподіваюсь, ти сьогодні гарно справився з усіма завданнями. Дякую за увагу. Бувай!